От і дощик накрапає. Опа! Клювати не буде. Я навіть не знаю, що з тобою робити. Добрий чоловіче. Дві пляшки пива. І дві удочки там клює. Да, ще такого не було. Якісь нервні карасі. До дна.
Клює, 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 мотай.
Іди сюди. Осталась одна удочка. Сонечко десь за хмарами. Не знаю, хорошо чи погано. О, тут дорогу хтось почистив. Велике дякуємо тобі, добрий чоловіче. Так стало гарно тут ходить, бродить. Так, це наше місце. Поставлю тут фідерок. Це треба трохи далі розмістити. Отак у воду. Так десь. І отаку. І, мабуть, до фідера ще поставлю кормачка. Та не, мабуть, я поставлю. Бо кльов тут не дуже, а на один фідер я, на один фідер я багато тут не нацарюю. А дві удочки вже буде більше покльовок, та й вам буде цікавіше дивитися, якщо більше буде покльовок. Світа на свою стару ямку кидає.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Всіх вітаю, друзі, всіх дуже радий бачити. Сьогодні ми з вами, як не странно звучить, на річці. <laughs> А де ж нам ще буде? Шоста година ранку, тиша, небо захмарене, пахне дощем. Хоча дождя не очікувалось. Взагалі перед дощем кльов никудишній. Минулого разу поїхали в Недайводу перед грозою. На вечір передавали грозу, ми поїхали зранку. І що ви думаєте, не піймали десятка карасів. Міняли і місце вже. Нічого не мінялося. Ніколи не їздять перед грозою. Клювати не буде. От і зараз приїхали. Прямо пахне дощем. От бачите, там вроді трохи на горизонті аж небо таке темне. Ну що ж, наша ціль сьогодні наловити риби. Прошлий відосик був не рибний. Може, сьогодні справимося. Тільки закинулись, покльовок ще не було. Поїхали.
Водичка упала трохи. Перший раз як приїздили, десь аж поки була. Ну ті камні ледь виглядали. Ну так же сантиметрів двадцять п'ять, мабуть, нема. Світа, тобі не кажеться, що сьогодні пахне дощем?
Всім привіт.
Так дивлюсь на це все. Небо захмарене, там якесь темне.
По прогнозу нема дощу, просто хмарно. Нема запорожця, Жигуля і, і мопеда. Це завсігдатаї.
Ні, один мопед є, приїхав.
Прокльов. Мопед приїхав.
Ну то, по-моєму, він сидить на кладці. А запорожця Жигуля нема.
І що це думать тепер нам?
Та що думати, я згадую минулу рибалку, що було дуже сумно по кльову. І сьогодні щось схоже на те. Ну що, почекаємо. Рибачки воно є. Перший дип. І такий. Вже опять бичок. На карася не схоже. Бачите? Я там пару опаришей додав до кука. Може, то він на опаришей позарився. Теж отак от дергав, дергав. Свінгера так і не підняв. Смикає, смикає. Потихеньку. Ну що, подивлюся. Все одно збирався зараз перезакидувати. Ні, нема нічого. Ні кука, ні опариша. Що цікаво, у Світи теж не клює. Ти запомнила, де яма твоя? Ну туди і кидай. Як у вагани закинув. Подивимося. Будемо перезакидувати. Ну, у мене кук на місці. Кук на місці, мастирки нема. Собрався фідера кидати, а там щось кормачок дергає. Ладно. Я думаю, закинуть спину. Ага. Близько до камыша получилось. Ну нічого.
Може, там пошукаємо рибу. Дьоргає, дьоргає. Хто воно дьоргає? Точно бичок. Та вже взяв би по-людськи чи по риб'ї. Клюй та перевезу тебе на цей берег. Тут відпустю. Е, нема нічого. Краще поставлю один кук. Як хтось захоче клюнуть, то це вже буде карась. Дуже рання весна в цьому році. Рано дерева зацвіли, листя повилазили, рибу ловить почали з лютого місяця. І нерест раніше почався. Дивно, в тому році так непогано ловили, такий крупний карась був саме на цих місцях. А в цьому році щось слабенько. Погодка хороша, не жарко. Тільки ще б клювання хоч якесь. Ну що ж, от і дощик накрапає. Небо вроді світле. Думаю, що це ненадовго. Може, якось зміна нашу сумну обстановку. Фідер тільки що тихенько, тихенько подьоргав. Нема, нема покльовок. Не знаю, що й робити. Рибаки не розходяться. Може, щось знають, чого я не знаю. Ну тоді і ми ще посидимо. Друзі, ну давайте поки сидим, я вам дещо розкажу. У мене в житті траплялись декілька таких дивних історій, які можна назвати удача, ну не просто вдача, а таке, що спеціально не придумаєш. І ось тільки що згадав одну із таких історій. В далекій юності були ми студентами, взяли якийсь екзамен, ну і поїхали на пиво. Тоді був такий генделик у нас, шайба називався. Прямо у парку така кругла площадка була, похожа на шайбу, так і називали шайба. Скрізь дерева, тіньочок, суперове місце. Не знаю, скільки ми там того пива випили. Прокинувся я вночі, вдома, лежу. Голова як чавун, боюсь поворушитись. В роті взагалі кошмар. Пересохло все так, що зараз буде репатись. Потім думаю, та ні, треба встати, піти хоч попити чого-небудь. Розплющую очі, темрява. Повільно підвожусь, сідаю на кровать, тошнить. Встаю, починаю рухатись і ногою щось чіпляю. І тільки дзинь, включив світло, сумка моя стоїть. Я так обережно Дві пляшки пива. Думаю, мабуть, мені сниться. Та ні, таки вони. Достаю пляшку, другою відкупорюю. Так повільно, великими ковтками. Ковть, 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 ковть. В роті пожар потушив, але голова ще розкалується. Посидів, перевів дихання і далі. Ковть, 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 ковть. До дна, прямо з горла. І чую, як щось з мого шлунка піднімається в голову. Біль відпускає, голова легшає. Захотілося спати. Поставив пляшку, ліг. А сам собі думаю, а я міг би пройти і не зачепити ногою ту сумку. А міг би взагалі не встати, так би лежав і мучився. Я би не вспомнив би про ті пляшки ніколи. Могло й таке бути, але трапилось, як трапилось. Подумав я і заснув, як младенець. Дощик підсилюється. Ну, ще не такий, що треба тікати, ну потихеньку оберти набирає. А де бутерброд твій кинула?
Бросила вже.
<laughs> Опа. У нас тут обід.
Ми було раніше починати. Я ж злякалась.
Угу. Довго, довго ми тебе чекали.
Ура! Ну що там опарик був, я не знаю, чи... Зараз тільки опарик висить. Черв'яка зняли. Той раз теж черв'яка ставила, а його зразу зняли, а кук стояв.
Як вони умудряються черв'яка знімати, я не знаю, чи це бичок його кусає, чи... У мене теж буває таке, щоб все на місці, черв'як аж він же ж далі стоїть і якось знімають.
Так, так. Я дуже рада.
Я теж.
Є перший.
Кажу глядачам, може нема що вам і показати.
Не буде діло.
Що може він саме чи треться, чи вже отерся та боліє, чи хто його знає, що знає, чи погода діє. Ну, погода, да, жара стояла скільки днів. Ну, зараз помінялась, то може, може йому не до клювання, тому карасю.
Так, вже на, на сковорідку на одну.
Би на одне кіно настьобать.
Щоб було що людям показати.
Ну да, як же. Хоча і таке буває.
Буває.
Даже в Недайводі, да?
Дивіться, підійшов до удочки, а тут щось потягує. Ну, опять, опять оце така історія. Воно дергає, дергає. Ну, зараз як сильно дерне, витягну, буду перезакидувати. Все рівно. Угу. А, мабуть, чи бичок, чи, чи нема нічого. Нема нічого.
Кидали?
Ну, дергало так поти. А, є. Маленький. Маленький карасішка. Ну це. Це щось вообще. Я навіть не знаю, що з тобою робити. Таких ми, мабуть, не ловили ще тут.
Який карась?
Іди, друже, підростай. Може, такі карасики оце і дергають. І кук даже цілий, він ну, не в змозі кук з'їсти. Ну нічого, покльовка є. Хоч хтось клюнув. Мать з якогось дитсадочка втік і клюнув. А ти бачиш, трохи розвиднилось. І вітерець пішов. І зразу у нас з тобою по покльовочці. Може, і розклюється. Надо, щоб розклювалось. Аж я покльовочку побачив. Опа.
Такий самий, як і.
Ну, в мене менший. Я відпустив. Ну нічого, що, рибалимо. Ну, судя, як гнеться удочка, це вже крупніший.
Та ні, такий самий.
Такий самий.
Вони як браття.
Ну давай, давай. Крупніший. Держи, держи, тільки наступив. Роздавлений карась нам не треба.
І морда така тупа-тупа.
А ну є такі, да. Це такий різновид. Клює у Світи на кук з подсадкою опарика.
Ось саме там забув, я
Ну, так і зробимо. Ну, це щось проклюнулося.
Господи, дві удочки там клює. <laughs> Ви бачили таке?
Клює, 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 хватай.
Дві удочки клює. Вроді є. Там є. І тут є. <laughs> Я, я ж оттуда прибіг. І бачите, маленький гачочок, він зачепився і сидів.
Сідай біля мене.
Да, ще такого не було.
Так і сук на місці.
Угу.
Так я тільки цю, ця клює, я її хватаю, дивлюсь, і та клює.
Трохи сонечко вилізло, вон вітерець піднявся. І якісь покльовочки пішли. І опять у Світи більше клює, він кидає туди десь, де той раз. І нічого виходить. Це щось таке вже десь бачив. Як починає в тебе, ну да, ти опять з той, опять з той ями починаєш тягати. Одна удочка лежить, другу достала, все. Дві на берегу. Опа. Покльовочка. Ага. Ти бачиш, що робить? Якісь, якісь, якісь нервні карасі. Ти бачиш?
Вітаю, Русіку.
А, дякую. Хто б мене ще привітав би? Ну що, Світик, десяточок вже настібала?
Ще одного не хватає. Як додати твого, то буде десять.
Бач, вітерець піднявся трошки. І вроді так веселіше пішло. Горобці чекати не захотіли. Поїхали по домам. Зранку кльова не було геть. Я вже думав, чи додому поїхати.
О, бачите, Света дала хоч на свої удочки потягати. Іди сюди. О, добрий. На мої не клює, каже, йди хоч на мої полови. О, карасішка. Конечно, крупняк десь уйшов. Ага. Ё-моё. Осталась одна удочка. Осталась одна удочка. Потяну. Щось вроді є. Ага. <laughs> Лишилась одна удочка, бачите. І покльовочка. Дотянулась.
Нема, по-моєму.
Нема.
Чи вообще ні? Тут ще є настир.
Та що ж це так ото тянулось, понимаєш, довго. Поки.
Ти он біжиш аж куди і нічого.
Ну, я добігаю, аж там успіваю, а ти тут два метри не вспіла.
Співаєш. Уже не закидую? Ай. Ну,
Вже будемо мотатися.
зато я вспіла наловити.
Молодець. Отже, панове, час нашого спілкування вийшов. Якщо комусь щось подобалось в нашому ролику, хоч що-небудь, поставте, будь ласка, подобаєчку, ви цим самим нам дуже допоможете. Сьогодні ми з вами ловили рибу на річці Саксагань. Кльов був не дуже, карась якийсь переляканий, але якийсь десяток карасиків нам піймати таки вдалося. Ненадовго з вами прощаємося. Бажаємо всім міцного здоров'я і до скоріших зустрічей.